Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. На що потрібно звернути увагу зараз? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. На що потрібно звернути увагу зараз? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви проходили трансформацію, можливо, це стосується не лише ваших внутрішніх змін, трансформаційні процеси. Особливо це стосується в особистому житті. Ви вдоволені на даний момент, який результат ви отримуєте. Ви вже не згадуєте те, як саме відбувалася трансформація, хоча в деякі періоди тяжко було досягнути внутрішньої рівноваги емоційної по відношенню до ситуації. Тобто ваш шлях трансформаційний ускладнювався вашим внутрішнім емоційним роздрайвом. Іноді здавалося те, що ви не витримаєте навантажень, негативних подій, результативності. І при цьому ви не могли загалом впливати на ситуацію. Лише сприйняттям відноситись до процесу і працювати. Но особливо ваш шлях ускладнювався тим, що ви повинні були досягнути рівноваги балансу. Для вас це було одною з головних завдань, тому що ви зливаєте ресурс саме коли знаходитеся в негативно емоційному стані, в внутрішньому емоційному роздраві. От щоб бути постійно в ресурсному стані, вам потрібно бути в балансі емоційному. І це ви повинні були пропрацювати. І ви досягли позитивних результатів по відношенню до трансформації. А на даний момент в когось відбувається наповнення.
Ви відчуваєте внутрішні зміни і те, що ви відчуваєте себе ресурсною, спокійною, в рівновазі і наповненою людиною. Трансформація закінчилася, ви отримали позитивний результат. І вам надалі говорять, що крокуйте далі. Час прийшов діяти по відношенню до ситуації. От те, чого ви бажаєте досягнути, якої би сфери життя це не стосувалося, ви повинні діяти. Але не забувайте, рівновага, баланс. Це було головним із завдань, яке стояло перед вами, потрібно було досягнути, пропрацювати. Зрозумійте для себе, рівновага, баланс емоційна, гармонія внутрішня дає вам бути саме в ресурсному стані. І це допоможе вам з часом досягнути того, що ви бажаєте. На що потрібно звернути увагу зараз? Закінчення певного етапу, трансформаційного етапу або періоду трансформації, закінчення певного періоду. Ви здобули для себе певні знання, ви маєте досвід, мудрість, ну і надалі впевнено будете крокувати. Емоційно і ресурсно, от саме ви наповнено, ви відчуваєте задоволення саме те, з якими результатами, особливо внутрішніми, ви вийшли з даної трансформаційної ситуації, з періоду змін. На даний час говориться саме про закінчення. Ну а далі дійте. Зрозуміло, що той період, коли вам було потрібно пропрацювати, коли потрібно вам було діяти, закінчився. Нелегко було. Потрібно було боротись, потрібно було відстоювати. Тобто потрібно було активно проявлятись по відношенню до ситуації. Ну от вам і говорять, що період боротьби, протистояння, пропрацювань закінчився. Ну а надалі дійте, щоб досягнути того, що ви бажаєте відносно благополуччя і достатку. Ну, вам говорять, що от якщо на даний момент ви знаходитеся в безресурсному стані, ви не впевнені, що ви зможете досягнути саме того результату, якого бажаєте. Якщо це стосунки, то саме побудування родинних стосунків, зустріти чоловіка, з яким ви будете мати перспективу. Ну, вам говорять, ви мудра людина, ви досвідчена людина. Тому от задіюйте мудрість, знання і рухайтесь до цілі, до результату. Вашим головним відносно трансформації було саме досягнути ресурсного стану.
А досягнути ресурсного стану, коли ви в рівновазі, в балансі. То четвірка мечів говорить, що не пасуйте. Період боротьби, протистояння, пропрацювань закінчили. Якщо хтось має сумніви на даний момент, що відносно особистого життя не досягне саме того благополуччя і достатку, якого бажає, тобто не зустріне людину перспективну на родинні стосунки, довгострокові, результативні стосунки. Ну, на даний момент зрозуміло, що ви висновки робите по ситуації, але це той результат, який ви маєте на даний момент. Цей результат не говорить про те, що в подальшому не можуть відбутись зміни. Ви проходили період трансформації, тому результату ви й не могли ніякого отримати по відношенню до тих бажань, які ви мали, от, що стосується особистого життя. Ви проходили внутрішню трансформацію, можливо, хтось пішов в духовний розвиток. В самотності, відлюдником, ви пізнавали, ви отримували знання, ви пропрацьовували. А на даний момент говорять, що саме період боротьби, трансформації, пропрацювань закінчився. У вас нові починання, тому крокуйте далі. Не потрібно заздалегідь робити негативні висновки по відношенню до ситуації. Невірно. Саме з вашого боку. Ви отримаєте те, що бажаєте. Особливо це стосується фінансового благополуччя і достатку. Але, що стосується особистого життя, як уточнення говорять, що шанс відносно даного бажання ви отримаєте в тому числі. Королева Пентаклів, ресурсна, реалізована, самодостатня жінка, яка отримує те, чого бажає. Тобто ви отримаєте шанси, можливості, ну а вже які результати ви матимете. Все залежить від того, як ви будете діяти. Да, ситуація кардинально зміниться в вашому житті. Імператор говорить саме те, що по відношенню до ситуації, наприклад, безгрошів'я, бідності, відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку, результат в вашому житті буде залежати від того, як ви будете керувати, власне, своїм життям і як ви будете активно проявлятися. Ну а от по відношенню до взаємодії стосунків, якщо ви будете проявлятися в бік даної людини, при цьому не мати достовірної інформації, наприклад, що даний чоловік одружений, вам все ж таки от наголошують на цьому, тому що є варіант того, що дана людина, яка прийде в ваше життя або повернеться з бажанням нового починання в стосунках з вами, Враховуйте те, що ви повинні для себе достатньо отримати інформацію, тому що є варіант того, що в нього є інша жінка на даний момент. Що б він не говорив, що б він не обіцяв, якщо ви бажаєте результативності, а не залишатися знову в трикутнику, в безрезультативних, безперспективних стосунках, то не потрібно діяти на емоціях, не потрібно надавати емоціям керувати вами, а потрібно, от ви трансформацію проходили для чого? Для того, щоб саме от такі рішучі моменти, доленосні моменти, відстоювати власні кордони і пріоритети, отримувати для себе достатньо інформації, і якщо ситуація потребує ставити крапку, то ви ставите крапку, а не балансуєте, надаючи можливість даній людині бути присутнім в вашому житті. Ні, цього не повинно існувати. Вам говорять, що таким чином нового починання, якщо ви не зробили вірних висновків, якщо ви не пройдете дану перевірку, то ви вважаєте, що буде відкат з самого початку, тому що ви не зробили вірних висновків відносно власної трансформації. Ви проходили уроки, ви отримували знання для того, щоб ви в подальшому, насамперед вибирали себе і відстоювали власні кордони, пріоритети, і самі відсікали, ставили крапку. Якщо ситуація, власне, не є такою, яка надасть вам той результат, на який ви розраховуєте, то ви повинні поставити крапку і йти в нове починання, навіть якщо і в самотності. Оце є вашим завданням по відношенню до тих подій, які будуть відбуватися, до партнерів, до людей, власне, до вашого оточення. Це буде вірною поведінкою, і ця поведінка надасть вам можливості досягнути результативності в подальшому по відношенню до нового починання. От як ви не будете от балансувати, про що я говорила, особливо, що стосується партнера протилежної статі, який буде входити в ваше життя, ви можете надати можливість, тобто бути присутнім даному чоловіку або даній жінці в ваших стосунках. Ну, незважаючи на те, що він безперспективний, ви все ж таки бажаєте отримати задоволення і наповнення. Зрозумійте, що це для вас от, як крапка на можливості досягнути результативності. Якщо ви й надалі будете балансувати, а не зробите або не зробили вірних висновків по відношенню до ситуації, в якій ви знаходились, можливо, наприклад, в ваше життя повернеться чоловік, з яким ви вже були в трикутнику. І якщо дана людина повернеться в ваше життя і ви будете продовжувати спілкуватися, можливо, надасте новий шанс даному чоловіку довіритися саме даному чоловіку. Той шлях трансформаційний, ті зусилля, які ви прикладали, щоб досягнути результативності, можливості, шансу в своєму житті, ви перекреслите. Тому що вірних висновків ви не зробили, якщо ви вчините саме так. Ну, вам говорять, ви не повинні балансувати, ви повинні відстоювати власні кордони, пріоритети. І вибирати себе в ситуації, що б вам не обіцяли. Але ви чітко розумієте, що відбувається в ситуації в тій чи іншій. Все залежить від ситуації і обставин. Особисте життя або це фінансова реалізація. Але якщо вона для вас безрезультативна, то ви повинні відсікати спілкування з даною людиною, ставити крапку на даній пропозиції і рухатись в нове починання власним шляхом. Приймати рішення самостійно. Тоді вам будуть відкриватись шляхи, які надаватимуть вам можливості досягати результативності в вашому житті, а не залишатися в безрезультативності, бідності і безгрошів'ї. І це буде по правосуддю. Якщо ви будете мати холодну голову і будете творцем в своєму житті. Тобто самі будете малювати картину свого буття. Не дозволяти комусь вказувати, як вам жити, як вам бути, або маніпулювати вами. Ні. По правосуддю ви отримаєте саме те, і вам відкриються двері саме тоді, коли ви будете рішучі, будете відсікати, очищати, ставити крапку і проявляти свій інтелектуальний і загалом потенціал. Порада – не бути пасивними. Да, і не дозволяйте маніпулювати і керувати, і розбивати вам серце. І загалом ви самі приберете з свого життя саме тих людей, які будуть бажати маніпулювати і безрезультативні для вас. І це буде вірний шлях і вірні дії відстоювати власні кордони і пріоритети і боротися за своє місце під сонцем. Тільки тоді ваше життя кардинально зміниться, тільки тоді ви вийдете з безрезультативності і бідності і загалом отримаєте перспективні шанси, можливості на покращення ситуації, що стосується вашого благополуччя і достатку і загалом ситуації в вашому житті. Дякую. На що потрібно звернути увагу зараз, варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація? У вашому оточенні є саме ті, які не бажають, щоб ви жили в благополуччі і достатку. І ви маєте відносно цього розуміння.
Ну, або вам говорять так, якщо на даний момент ви по відношенню до якоїсь ситуації балансуєте, не визначаєтесь, не робите вибір, дійте по ситуації. Робите те, що вважаєте за потрібне на даний момент, але є справа, є саме той проєкт, починання, який надасть вам можливості досягнути результативності в своєму житті і кардинально змінити ситуацію і загалом змінити ваш настрій по відношенню до ситуації. Але ви повинні перестати не визначатись, балансувати, ви повинні визначитись, ви повинні бути рішучим по відношенню до ситуації, а не бути пасивною. І переключати увагу на інші справи або не акцентувати саме по відношенню до даного проєкту свою увагу і відхилятись від даного курсу. Ну, це той, хто займається якоюсь справою і на невизначений термін займається, наприклад, іншими питаннями. Ну так, ситуація може потребувати переключати увагу, але вам говорять, що от ви не маєте того результату, якого прагнете, тому що от балансуєте. Можливо, є в вашому оточенні ті люди, які саме й прагнуть, щоб ви переключали свою увагу з даного проєкту, тому що вони не бажають, щоб ви досягали результативності. Зверніть на це увагу. Тому що по відношенню до когось є підказка, що в вашому оточенні є дві жінки, які спостерігають за вами. Вони розуміють, що ви все ж таки та активна, самодостатня людина, яка, незважаючи на перепони, незважаючи на труднощі, ситуації, обставини, які б не виникали, ви все одно долаєте. Більшість сконцентровані саме на власній реалізації, але не витрачають часу і іноді ресурсу енергії. Тому вам і говорять, що потрібно перестати балансувати. Потрібно сконцентруватися на одній справі, тому що у вас є на даний момент 100% шанс досягнути результативності по відношенню до даної справи, даного проєкту, даного починання. На що вам потрібно звернути увагу зараз? Закінчення певного періоду, доленосна ситуація, ну і відбудуться зміни. Доленосні зміни відносно фінансового благополуччя і достатку. Ви отримаєте шанс, можливість. Для когось ситуація потребує переїзду. Але от дана ситуація, колесниця була перевернута, все залежить від того, зробите ви вибір, чи будете пасивний по відношенню до ситуації, чи ви будете рішучим, чи ви будете прислухатись до даних порад. То от саме коли ви будете робити вибір, коли ви будете діяти, коли ви будете проявлятися, то прорив здійсните. Тобто ситуація зміниться, якщо ви будете цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату. Але у вас є стосунки з чоловіком, які на даний момент забирають у вас ресурс І ви витрачаєте дуже багато сил, енергії саме на дані стосунки. Замість того, щоб сконцентруватися саме на реалізації проєкту і загалом на власній реалізації. Чому й немає змін позитивних саме по відношенню до ситуації? Тому що от ви переключилися на іншу сферу, на інше питання, на стосунки з людиною, з партнером протилежної статі. Вам говорять, що потрібно робити вибір, потрібно визначатися. Якщо це, наприклад, реалізація, якщо це проєкт, то ви не повинні пасувати по відношенню до визначеності, до вибору. Якщо раніше вам вищі сили дозволяли, от вищі сили, ваш рід, дозволяли вам балансувати, тобто не визначатись по відношенню до якогось проєкту. Це стосується, власне, можливо, вашого призначення. Те, чим ви повинні займатися, те, в що ви повинні вкладатись, і те, на чому ви повинні концентрувати свою увагу. Ну і діяти, от, розвивати, навчатись. То якщо раніше ви могли балансувати по відношенню до визначеності, то на даний момент ви повинні визначитись. Ви повинні для себе чітко визначити, яким шляхом ви надалі рухаєтесь, до якої цілі ви надалі рухаєтесь. Тобто визначаєте ціль і зрозуміло, що працюєте, пропрацьовуєте, дієте, навчаєтесь, вкладаєтесь в даний проєкт, в дану справу, а не є пасивними по відношенню до ситуації. Час прийшов, говорять. От на даний момент доленосна ситуація, щоб досягнути результату, щоб покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Якщо все ж таки партнерські стосунки, родина або ваше оточення створюють вам перепони саме на даному шляху, є саме тими перепонами, які не дають досягати результату, то врахуйте саме це і прийміть до уваги, і вчиняйте по відношенню до вашого вибору. Якщо ви все ж таки бажаєте концентруватися на обставинах, стосунках, ситуаціях з даними людьми, оточенням, партнером, особистому житті, то розумійте, що по відношенню до власної реалізації ви не досягнете результату того, якого ви бажали. І, можливо, певний період ви і працювали саме над цим. Врахуйте саме дану обставину і дану ситуацію. І визначтеся. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви визначитеся і почнете по відношенню до нового починання діяти активно, ну, особливо хто все ж таки Вибере власну реалізацію. Почне активно діяти, буде навчатись, прикладати зусиль. З часом ви досягнете того результату, на який не розраховуєте. Ну, а насамперед я вам скажу, що досягнення цілі, якої ви прагнете по відношенню до власної реалізації, дасть вам можливості бути ресурсною і самодостатньою по відношенню до благополуччя і достатку в подальшому. І вже які б обставини, яка б ситуація не виникала, ви вже не будете відчувати себе безпорадною, безпорадним. Ви зрозумієте, що в певний період, от саме в даний доленосний період, якщо ситуація потребує, от щоб досягнути цілі, потрібно вчинити певні дії, то ви повинні вчиняти. Залишатися в бездіяльності саме от по відношенню до даної ситуації – ні. Немає можливості. Закарбуйте саме для себе. Час прийшов діяти, час прийшов рухатись. Час прийшов визначатись. Якщо ви будете активно проявлятись, навчатись, вкладатись в дану справу, то ви отримаєте саме той результат, на який, можливо, навіть і не розраховуєте. Дехто отримає для себе пропозицію, яка відкриє для вас навіть ті двері, на які ви не розраховували. Певний рівень заробітку, статус, посаду, статусну. Тобто це надасть вам можливості бути самодостатньою по відношенню до ситуації, до обставин в вашому житті. Порада для вас. Не потрібно залишатися в тій ситуації, в якій ви є, тобто в стагнації. Да, вона стабільна, ви маєте певний рівень. Чому, можливо, дехто й пасивен по відношенню до ситуації? Думаєте, що ну, от, досяг, а от по відношенню до того, щоб рухатись далі, потрібно прикладати зусиль. Ну, а ви пасуєте. А вам говорять, що особливо, якщо це стосується реалізації, ви отримуєте шанс, можливість, то не залишайтеся в стагнації, не залишайтеся на тому рівні, на якому ви є. Ви ресурсні, самодостатні. Використовуйте той шанс, ту можливість, яку отримуєте. І йдіть в нове починання. От якщо ви бажаєте досягнути того, чого ви бажаєте, да, цілі, результату, ви ресурсні, самодостатні. Але якщо маєте невпевненість, то так, ви можете поставити крапку, тобто не використати даний шанс, дану можливість, залишитися в тій стабільності, в тій ситуації з тим результатом, який ви маєте на даний момент. А вам же все ж таки говорять, що трансформуйте дану ситуацію, ви ресурсні, самодостатні. І ви зрозумієте з часом, Що незважаючи на те, що ви не мали ясності по відношенню до того, що ви будете мати в подальшому, ви вірно вчиняли, що навіть не маючи ясності, ви діяли, ви рухались, ви проявлялися по відношенню до ситуації активно. Ну, ви досягнете ресурсного стану, статусу і результативності по відношенню до ситуації. Декому йде інформація, що жінка, яка негативно впливала на ваше життя, закривала шляхи, не давала можливості рухатись до результативності. На даний момент негативні маніпуляції, негативні дії даної жінки припинені, вона не має шансу, не має можливості. Інформація для чого вам надається? А для того, щоб ви зрозуміли, той шанс, який ви отримуєте, саме завдяки тому, що маніпуляції негативні, магічні в декого з боку даної жінки, яка вчиняла, закривала вам шляхи, яка не давала вам можливості досягати результативності, ви не повинні залишатися в невпевненості і в страху, що по відношенню до ситуації ви загалом не зможете отримати шанс, можливість або досягнути результативності. Вам говорять ні. Ви отримаєте пропозицію, шанс, то використовуйте. На що потрібно звернути увагу зараз? Ну, саме на те, що закінчення негативних маніпуляцій в ваш бік, і завдяки тому, що ви в певний період свого життя зробили вірний вибір, вам вищі сили нададуть шанс, можливість. Дехто зробив вірний вибір і скористається надалі даним шансом, даною можливістю, і ситуація вирішиться. Частина людей, які вибрали даний варіант. А от дехто все ж таки буде стояти на роздоріжжі. Але вам говорять, що ви не повинні бути невпевнені по відношенню до шансу, до можливості. Зрозуміло, що були трансформаційні ситуації, були негативні ситуації, були саме маніпуляції негативні в ваш бік. Але даний період закінчення, позитивні кардинальні зміни. І от саме це і врахуйте. Ви не мали можливості, були закриті шляхи, були перепони на вашому шляху. Людина статусна, людина, з якою ви, можливо, співпрацювали, людина, яка не забажала, щоб ви мали саме той рівень благополуччя і достатку, якого ви прагнули досягнути. Так, вона бачила вас ресурсною ресурсним, але негативно вчиняла саме ваш бік, тому що Надмінно вирішила не дати вам можливості жити в благополуччі і достатку. Вам говорять, що ця ситуація і от саме ці маніпуляції, негативні дії – це трансформаційний шлях в імператрицю. Це ваш шлях трансформації, досягнення саме того ресурсного стану, який надасть вам можливості магії імператриця, людина самодостатня наповнена, яка рухається власним шляхом до реалізації, до цілі, якої вона бажає досягнути. І вже, незважаючи ні на що і ні на кого, ви опираєтеся тільки на власний ресурс. Інтелектуальний, загалом, те, чого потребує ситуація, обставини. От вам і говорять, що активно проявляєтесь по відношенню до ситуації, дійте, робіть вибір, не будьте пасивними. Не залишайтеся в стагнації, не залишайтеся в стабільності, в тій ситуації, в якій ви є на даний момент. Тому що не маєте впевненості, що результату досягнете. Досягнете, якщо будете діяти. Якщо зробите вибір, якщо визначитеся, якщо будете прикладати зусиль, навчатися. На перших порах зрозуміло, що потрібно прикладати зусиль, а надалі, крок за кроком, ви отримаєте для себе результати і вже будуть відкривати шляхи, а ви будете завдяки навчанню, знанням, досвіду, мудрості, ви вже будете мати ключі, щоб покращити ситуацію загалом відносно благополуччя і достатку. Не опиратися, не залежати від когось, не дозволяти маніпулювати, бо ви не маєте, наприклад, ресурсу знань по відношенню до ситуації. Ні. А ви будете мати саме знання, досвід, мудрість, ті, які допомагатимуть вам відкривати в подальшому ті двері, або загалом знаходити вихід з тих ситуацій, покращувати ситуацію, досягати результату того, якого ви бажаєте, незважаючи ні на що і ні на кого. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.